Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні 31 липня. Да? Бачимо, щоб не казали, що там брешу чи ще щось. 31 липня, завтра 1 серпня. Що це за рядочки, колеги, а? Колеги, <laughs> рядочки. Рядочки — це те, що, як кажуть, чим я живу, да? От я живу цими рядочками. Я люблю ці рядочки. Глянь, яка краса. Я вам показував, як ми його сіяли, почали сіяти з 20 числа. Чого? Тому що тут пройшли дощики. Оце вам така історія, все проста. Зливові дощі пройшли і ми посіяли. Зараз покажу. Ну, ще раз покажемо сьогодні дата 31 липня, щоб не думали, там щось брешу. Сівалка Вадерштат на 45, колеги. В цьому році ми пішли на 45 см. Бачите, красунчики наші вже. Ріпачок, ріпачок, як кажуть, є. Ось вам що значить на 45 і якісно точно. Ми відгорнули оці, бачите, камінці в сторону, да? І в рядочку воно більш-менш нормально. Жодна сівалка, окрім точної сівалки, не може такого зробити. Так що оті казки сіяти зерновими ріпак, сійте просапними ріпак. І буде все у вас добре. Це досвід, це те, чим я живу, тим, що я рекомендую. Тому що собі роблю, а якщо людина робить собі, да, то по великому рахунку ми ж розуміємо, що на собі точно гірше не хотіло б зробити. А, колеги? Зараз ми трохи понизимо. Отак, ліпше, напевно. Отак. Так що, колеги, дуже все цікаво, класно, драйвово, але всього-навсього у мене таких площ 300 гектар. В цьому селі дуже часто випадають опади у порівнянні до інших наших сіл там, да? І виходить історія, бачите, такі вже смужечки є, бачите, які гарні. Гарні, гарні сходи. Як кажуть, команда справилася, розгорнули, бачите, те саме, посіяли і питань немає. Так що ріпак класна культура, треба отримати сходи. Сходи отримаємо тільки тоді, коли будуть опади. Отак і живемо. Тримайтеся, успіхів вам!